Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Масований залп по Москві. двадцять високоточних ракет в поєднанні з сотнями ударних дронів уразили шість військових аеродромів і прилеглі логістичні об'єкти. Основними цілями стали ангари стратегічної та тактичної авіації, стоянки важкої техніки, резервуари з пальним, склади боєприпасів і ремонтні майстерні. Удари знищили як відкриті майданчики зі стоянкою літаків, так і частково укриті ангари. Кілька важких бомбардувальників Ту сто шістдесят зазнали повного знищення. Вогонь і детонація боєкомплектів спричинила ланцюгову реакцію. Вибухи, уламки та фрагменти розліталися на сотні метрів, створюючи нові осередки пожеж. Операція була проведена з чіткою координацією різних засобів ураження. Ракети першими вразили ангари, резервуари з пальним та диспетчерські вежі, паралізували управління і гасіння пожеж. Дрони роями атакували технічні об'єкти та інженерний персонал. Додатково ускладнюючи ліквідацію наслідків, системи П П О могли збити частину боєприпасів, однак масштаб, синхронність атаки перевершували їхні канали управління. У підсумку значна частина засобів прорвалися до цілей. Авіація, розташована під відкритим небом, була знищена або серйозно пошкоджена. Втрачено десятки заправників і тягачів. Втрати серед особового складу виявилися величезними. Сотні загиблих, ще більше поранених з опіками, осколковими та травматичними пораненнями. Лікарні Москви і Підмосков'я швидко переповнилися. Реанімації працювали у режимі надзвичайної ситуації. Фіксувалася нестача медикаментів і перев'язувальних матеріалів. Евакуація ускладнювалася повторними вибухами та загрозою нових ударів, а частина тіл залишалася невпізнаною через сильні ушкодження. Медики і рятувальні служби змушені були розгортати мобільні пункти прямо біля аеродромів. Матеріальні збитки включають знищення великих запасів пального, руйнування ремонтних баз, складів запчастин, виведення з ладу системи заправки та обслуговування. Пошкодження диспетчерських і радіолокаційних систем паралізували роботу авіаційної інфраструктури на кілька днів. Шість аеродромів фактично втратили можливість приймати і обслуговувати літаки, що змусило терміново перевантажити авіаційні групи та резервні бази. Це різко збільшило навантаження на транспортні коридори, продовжило час підготовки вильотів і оголило нові вразливості. Інформаційна реакція влади була суперечливою. Офіційні канали повідомляли про локальні пожежі та технічні проблеми, тоді як соціальні мережі поширювалися фото і відео з місць подій, де чітко видно масштабні руйнування, спроби обмежити доступ журналістів і блокувати позиції, лише підсилювати підрозділи із приховуванням реальних даних про втрати. Це створило новий виток напруги серед населення, яке деталі довіряє менше офіційним зведенням. Міжнародна спільнота також відреагувала. Серія ударів по Москві викликала широкий резонанс і додатковий тиск на російське керівництво. Військові наслідки очевидні. Втрата частини стратегічних носіїв та інфраструктури знижує здатність проводити тривалі й далекобійні авіаційні операції. Переміщення техніки та інші бази збільшує час реагування та ускладнює координацію.
Сама П П О потребуватиме серйозного посилення, але ресурси доведеться розпорошувати, що відкриє нові можливості для наступальних атак. Логістика зазнала критичних ударів, і відновлення боєздатності вимагатиме значних коштів і часу. Що ж, масований комбінований удар став сигналом про зміну характеру війни. Тепер вразливими є навіть найзахищеніші об'єкти. Мета атаки не лише фізичне знищення техніки, але й створення ефекту каскадних руйнувань, що паралізує систему забезпечення. Політичні наслідки для Москви: втрата відчуття безпеки в столиці, підрив довіри до влади та ризик внутрішньої нестабільності, військові наслідки, втрата стратегічної авіації, зниження оперативної гнучкості та вимушене переосмислення оборонних підходів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.